Де зараз знайомляться він і вона, чи всі в інтернеті? Якщо ні, то де ще? Хоча б якоїсь достовірної статистики по Україні не існує, на Заході це питання ретельно вивчають. Опитані у США та Австралії за останні два роки, які уклали шлюб, до тридцяти відсотків познайомилися онлайн, але серед тих, кому зараз до двадцяти восьми, аж шістдесят відсотків онлайн, близько третини на роботі або ще під час навчання в школі, коледжі, університеті чи на курсах, десять-п'ятнадцять відсотків через спільних знайомих, друзів, родичів, близько п'яти-семи відсотків у кафе, барах, на публічних заходах. Усі решта – це десять відсотків. Це онлайн-ігри, волонтерство, сусідство, парки, спортзали, стендапи, прогулянки з собакою, автозаправки та мийки, в транспорті, у подорожах чи на відпочинку. Західні дослідники вказують, що зумери дедалі менш охоче прагнуть познайомитися через додатки. З одного боку, отримуються непристойні чи принижуючі повідомлення, на побачення приходить дещо не та людина, як уявлялось. З іншого, в тренді швидкі побачення та бажання познайомитися у групах за інтересами. Цього літа в Каліфорнії Tinder зобов'язали ідентифікувати періодично зареєстрованих користувачів, як це робиться у нас в Дії. Аби втримати юних юзерів, той же Tinder залучає для промокампаній додатку TikTok-інфлюенсерок. Соціологи опитали майже тисячу сімейних пар у США. Серед тих, які познайомилися онлайн, стало більше незадоволених шлюбом, аніж це було десять років тому. Цікаві спроби надати можливість познайомитись вживу робили іспанські та британські супермаркети. Дівчина, яка хоче познайомитися, катає по торговому залу у візочку ананас чи кавун у певні години, а якщо вона націлена на сім'ю, то кладе поруч памперси.
Game over.